Привіт, друзі!
Привіт, Володимир та Ольга.
З вами Ольга та Володимир. Поговоримо про гроші. Наша улюблена тема.
І ваша.
<laughs> І ваша, я сподіваюся, також.
І всі.
Тому у нас, як завжди, спонсор кредитна спілка «Будучність» сьогодні. А гроші у нас з приводу того, скільки треба грошей для щастя в Канаді.
Ну, така дуже тема, я б сказала, да.
Скільки треба заробляти, щоб на все вистачало. Є така фішка, в принципі, по Канаді плюс-мінус однакова ситуація.
В Торонто, в Альберті, в Саскачевані.
В деяких провінціях трошки дешевше жити, в деяких дорожче, але в цілому Канада не є дешевою країною для життя. І те, що дуже шокує людей, які тільки приїжджають до Канади, це рівень розходів, скільки треба витрачати грошей.
Да, витрати великі.
Наприклад, ну, просто, ну, якщо ви дивитесь це відео з України, то потратити там на 2,5 тисячі доларів на оренду однокімнатної квартири, ну це 2 тисячі американських, окей.
Канадські.
2 тисячі американських доларів на місяць потратити на оренду одно-двохкімнатної квартири.
Ну, в GTA, в Торонто ми кажемо, да.
Це дуже, дуже painful. Тобто так, <laughs> а в Україні люди стільки не заробляють навіть взагалі.
Це і тут painful. <laughs> Деякі.
Ну, тобто, і це виникає, ну, викликає такий шок і трепет. <laughs> Ну, тобто, ну, а якщо порахувати взагалі, скільки люди витрачають на життя, наприклад, звичайна родина, там двоє дорослих, одна дитина, якої там треба ходити до дитячого садочка, то щомісячний бюджет — це мінімум 4, а то і 5 тисяч доларів.
Ну, це багато, так. Ну, 4 це так, на виживання, я думаю, 5.
Так.
Дуже багато розходів, якщо приїжджаєш сюди з України, які ти не робив в Україні. Наприклад, автострахівка, insurance.
Страховка на авто 300 доларів, винь да полож. Ну, тобто це...
І ти не можеш без неї їздити. Якщо в Україні ти можеш обирати або каско, або гражданка, або то, або сьо, тут ти, якщо ти хочеш автомобіль, то ти маєш платити ті гроші.
Так. І це насправді ось такі шокуючі витрати. Це головна причина, чому люди, ну, записують ті відео, там, чому я поїхав з Канади.
Або інтернет, або телефон. Вони дуже шокують.
Там. То що люди просто не витримують такого рівня розходів, рівня своїх
Витрат на місяць.
витрат на звичайне життя. Тобто на те, щоб...
Особливо спочатку, коли ви тільки приїхали, у вас ще така робота на або survival job, або перша робота в Канаді, то дуже складно, або в ноль, або в мінус ви трошки йдете кожен місяць, і то складно, якщо ви звикли до іншого життя, то може бути складно. То треба бути готовим. Але то не назавжди.
Ну, про те, як з цим боротися, трошки, трошки пізніше. Ну і от коли ви приїжджаєте, коли ви починаєте жити в Канаді, і ось перший час, якщо немає такої подушки безпеки грошової, яку ви могли привезти з собою, дуже важко. Тому, ну, ось перші пару років люди просто проїдають свої збереження. І лише тільки потім виходять на якийсь нормальний рівень доходу. А так було і у нас в свій час, то, що ми, коли ми приїхали, ми проїдали те, що ми привезли з собою. Особливо перші пару місяців, коли йде пошук житла і треба віддати багато за перших там декілька місяців оренди.
Роботи. Зараз ще більше, зараз взагалі якісь дурні умови
От, так. І ще такий дуже важливий нюанс, те, що з часом, тобто те, що було там 8 років тому, коли ми тільки приїхали, це абсолютно інші гроші, ніж зараз. Зарплати настільки не виросли, а ось розходи виросли дуже суттєво. Коли ми приїжджали, ми знімали квартиру за $1420 двохкімнатну.
з паркінгом.
А зараз така сама квартира коштує біля трьох, дві з половиною так точно.
Ну, не така сама, ми трошки дивилися, 2500, можливо, так.
Ну, тобто, і це, ну, да.
В apartment building можна за 2 знайти.
Ні, не знайдеш. Ну, ні, нема таких цін.
Ми шукали ж нещодавно.
Ну, а якщо є, то там нема доступного нічого. Ну, це насправді це головна причина, тому що люди їдуть з Канади зараз, то що просто не вистачає грошей, не вистачає нервів, щоб це пережити. А ось тому поради пішли. Перша порада. Везіть з собою гроші. Ну, ну, правда, ну, не всі можуть це зробити, але практика показує, люди, які нічого не везуть з собою, їм набагато важче, ніж тим людям, які хоч щось привезли.
<laughs> Така, візьміть і везіть. Ну, в Канаді буде важко без грошей.
Хоч щось, це хоча б на 2 місяці.
Seriously?
<laughs> Ну, це мінімум, я би розраховував там 7, краще 10 тисяч доларів привезти.
Я навіть скажу, ну, я згодна з цим. Зараз дуже важко зняти житло. Люди просять, якщо ви без історії, без кредитного рейтингу, люди просять заплатити за півроку або рік. Якщо ми візьмемо 3 тисячі, multiply, помножимо на 6 місяців, то 18 тисяч вам треба десь знайти і дати, заплатити. То дуже великі гроші. Для всіх, вони для канадців великі, просто взяти їх і віддати. Тому гроші вам потрібні. На допомогу тут розраховувати, це, звісно, круто, якщо вас приїжджають троє дорослих, то 9 тисяч, але взагалі я б на ту допомогу так сильно б не розраховувала. Це такий бонус.
Ну, які дуже швидко вплине. Ну, тобто є ті гроші, а потім їх бац і немає. Ось тому Люди просто вимушені працювати буквально з першого дня на survival job, там, на будівництві, на прибиранні квартир, на чому завгодно.
Так.
Навіть якщо людина сюди приїхала там, з двома вищими освітами, і в Україні там, або в Європі була нормальна робота і багато заробляла людина, але навіть якщо нормальна англійська, все одно займає час знайти роботу. І мінімум це 2, а по-хорошому 4-6 місяців ви навіть з нормальною англійською ви витратите на те, щоб знайти нормальну роботу на нормальній посаді, якщо у вас був такий досвід.
Залежить від роботи, позиції, так.
А якщо цього досвіду не було, а ще, не дай Боже, немає англійської, то це тільки survival job і робота за кеш, і робота на виживання.
Або кімнату на зйом, так.
І тому доводиться на чомусь економити, там, жити там, в кімнатах, жити в basement ах, їхати в маленькі міста, де дешевше винайняти житло, їхати в провінції, де дешевше жити, там, в Манітобу, Саскачеван і так далі.
Не мати машину.
Ну, тобто, треба чимось жертвувати, ну, sacrifice, щось, щоб вижити перший час в Канаді. Ну, це, на жаль, ну, об'єктивна реальність. Немає такого, як в Німеччині, наприклад, коли там достатньо непогані гроші платить уряд, і люди навіть не працюють.
І знімає там житло, і грошей вистачає на їжу там і
Да. В Канаді все, що дає уряд, це фактично 3 тисячі доларів першої допомоги. Потім є допомога від
провінції.
провінції різноманітних. В Онтаріо це там приблизно 800 доларів на дорослого там, в місяць, в 2 місяці можна отримувати, але там дуже сильно залежить від вашої ситуації, наскільки ви справді потребуєте в грошах. Потім можна брати food bank и, їжу безкоштовну, а потім є там всякі там безкоштовні курси англійського, там допомога в пошуку роботи, але це все, ну,
Щось є, але того недостатньо, так. Капля.
не так, що прямо ви ось будете тут в шоколаді. Ну, насправді, треба бути, ну, реалістом. Ну, незважаючи на те, що там переважна більшість наших відео такі більш оптимістичні, <laughs> і ми вас призиваємо там до того, щоб трошки, ну, не все так погано, як, ну, тобто, думати про хороше, але треба бути реалістом інколи.
Але
Тобто без грошей, які ви з собою не привезете на перший час в Канаді, вам буде дуже важко.
це можливо, але буде важко.
Да.
Ви маєте зрозуміти.
Що буде з часом? З часом, коли ви поживете в Канаді 2-3 роки, коли ви знайдете нормальну роботу, коли ви вивчите англійську, коли ви вже вивчите Канаду, заведете собі друзів, знайомих, коли ви будете шукати роботу не по об'явах в інтернеті, а через друзів та знайомих там і так далі.
У вас буде network, друзі.
Коли, можливо, ви відкриєте власний бізнес. Тобто, коли ваше життя вже налагодиться. І тоді вже можна говорити про якусь там уже заробляння грошей, відкладання грошей, якісь там поїздки там на всякі там курорти і так далі, тому подібне.
Ну, трошки, да, інший рівень.
І скільки треба справді заробляти в Канаді?
Скільки не заробляй, все <laughs> одно мало.
Все одно мало. Коли ми приїхали, ми думали, що якщо наш сукупний дохід буде більше 100 тисяч, це буде класно.
На рік. Ми думали так, я пам'ятаю, ми розраховували, якщо 5 тисяч на місяць, ото буде клас, ото буде взагалі, якщо ми такі будемо круті, багаті, ну, буде добре. Але час йде, міняється, і, як ми всі знаємо, чим більше заробляєш, тим більше витрачаєш, інші ціни ростуть, проценти ростуть, потреби ростуть, то взагалі міняється. Якщо задаш такий, і так дуже часто таке буває питання на форумах різних, скільки треба заробляти, і там такий великий range від 5 тисяч до 50 тисяч. У всіх людей різні вимоги на то, скільки треба заробляти в Канаді. Але б я сказала, що так, що по середньому, ну, тисяч 10.
Да. 10 тисяч, так, щоб це були чисті гроші у вас на рахунку.
Net.
Якщо буде приходити 10 тисяч, то ви будете плюс-мінус нормально себе відчувати в Канаді. А якщо це буде 15 тисяч, ви вже будете себе хорошо відчувати в Канаді.
Ну,
Все, що більше а 15 тисяч грязними, це <laughs> 300 тисяч чистими.
сукупно чистими, да.
Тому треба, щоб дві людини там заробляли по 150 тисяч доларів на рік. Небагато такої роботи, але така робота є в IT, у фінансових сферах. Так заробляють у своєму бізнесі.
В своєму бізнесі. Контрактники, я маю в виду, в бізнесах заробляють.
Це не є прям супер, супер така рідка і там
Не, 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 не,
робота, яку ви не можете знайти.
не, не, не.
Але, ну, да.
Можливо, але треба попрацювати для того.
Але насправді таку зарплату 150 і вище мають, я думаю, там приблизно 20-30% канадців, навряд чи більше. В середньому люди заробляють менше. Якщо брати середню зарплату по Онтаріо, то це скільки ми недавно рахували?
70?
Біля 70 тисяч доларів на рік. Тобто вдвох люди будуть заробляти десь 150.
Зараз я спитаю.
І це на 150 це 7-8 тисяч доларів чистими. Там, і це не є якби достатньо для того, щоб зараз нормально себе відчувати.
87.
Тому треба йти вчитися, тому треба шукати варіанти, де більше заробляти, відкривати свої бізнеси, там, переходити з роботи на роботу і так далі. Якось крутитися.
Ростуть зарплати, але не дуже так, щоб дуже, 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 дуже швидко. Коли ми приїхали, мінімальна зарплатня в Онтаріо була 10,5 доларів.
Не так, як проценти.
За 8 років вона піднялася зараз з 1 жовтня в Онтаріо 16,5 мінімальна зарплатня.
Я йшла на 14. Я на 14 йшла на перший рік, коли ми приїхали.
Ні, 10,5 була.
Я була на мінімалці 14, потім зробила 14 чи 25. Не суть. А в тому, що вона росте, але якщо вона виросла навіть за 3 роки на 2 або 3 долари, ви розумієте, що ціни на нерухомість виросли, ціни на коли ми приїхали на газ, на то, бензин, господи, на паливо були менше долара. Зараз долар 60 за літр.
Та інфляція є в Канаді, і вона суттєва, і це пов'язано там з подіями у світі, війна в Україні і так далі. Але все це, ну, глобальна вся фігня, ці кризиси економічні, вони торкаються.
І глобальна вся фігня, да, економіка.
Тому чим більше ви заробляєте, понятно, краще, але ось та сума, яка вам дозволить нормально себе відчувати в Канаді, це треба, щоб родина заробляла 250-300 тисяч доларів на рік.
Але взагалі-то, якщо ви купуєте зараз нерухомість, то й може і не вистачить того. <laughs> От воно.
Ну, 250 – це мільйон 250 mortgage, який тобі дадуть, тобто вистачить.
Ну, вистачить, але дуже багато будеш платити на місяць. Тобто, summary, від 10 тисяч, це такі медіана, яка допоможе, може трошки, ну, медіана, да, ви можете і менше, і більше, краще. Але я б сказала, 10 тисяч – це комфортний рівень, да?
Так. Тому, ну, такі реалії життя в Канаді зараз. Шокуючі ціни, вони інколи люди навіть через <laughs> багато років до них не звикають. І тому інколи люди переїжджають, де більше платять, де менше витрачають, і це абсолютно нормально.
Це куди?
Ну, до США.
Ну так.
На цьому все. Напишіть, скільки ви заробляєте <laughs> в коментарях, чи вистачає вам. Ось і да.
Напишіть вашу думку, як ви вважаєте, який має бути середній рівень? Тому що питання дуже таке, воно специфічне, і у всіх різні планки, у всіх різні ціни. І той, хто зараз заробляє 3 тисячі, 4, їм вистачає, може сказати, що ми трошки куку. Але напишіть, які ваші думки, які ваші мрії, намагання і бажання, скільки заробляти.
На цьому все. Заробляйте більше. Пока-пока.